Україна матиме міністерство інформаційної політики. Як кажуть його ідеологи, відомство має протидіяти російській пропаганді. Утім, вже на початку свого народження міністерство програло інформаційну війну. Воно не впоралося з тим, аби переконати українців у власній необхідності. Цікаво, що міністерство поки що не існує, а міністром вже став Юрій Стець, голова наглядової ради П'ятого каналу. Одна деталь: дружина президента Марина Порошенко — хрещена мати доньки Стеця. Цікаво, навіщо створювати в Україні ціле міністерство з інформаційної політики?
Підтримує створення Міністерства інформації пропрезидентський блок Петра Порошенка. Щоправда, в лавах президентської фракції одностайності немає. Троє депутатів блоку Порошенка утримались, троє проти. Журналісти традиційно побоюються посилення контролю чиновників над медіапростором. Кошти, які можуть витратити на міністерство, пропонують витратити на антитерористичну операцію. Вони вийшли до Верховної Ради, скоординувавшись через соцмережі. Вперше інформація про можливе створення відомства для захисту вітчизняного інформпростору від російської пропаганди була озвучена напередодні депутатом від Народного фронту Антоном Геращенком. Ідею підтримав відомий медіа-менеджер і депутат Ради Юрій Стець. Він вважає безпідставними паралелі з романом Оруелла. За словами Стеця, створити таке міністерство він пропонував ще 2009 року. Саме Стеця називають головним кандидатом на посаду міністра інформаційної політики. Його прізвище фігурує у проєкті постанови Ради про склад Кабміну. Пан Стець так сформулював своє бачення на своїй сторінці Фейсбук. А експерти вважають, що попри фактичний стан війни створювати нове міністерство недоцільно. Вони наголошують, в демократичних країнах таких державних інституцій немає.
Таке міністерство для України ніколи більше не може бути на часі, тому що в демократичних країнах, якщо ми говоримо, що Україна демократична, не повинно бути міністерства інформації, чи міністерства пропаганди, чи міністерства контрпропаганди. Це мають певні військові функції, мають виконувати воєнізовані органи, цивільні функції і питання політики в галузі медіа мають виконувати загальні інституції, такі як медіарегулятор Національна рада, такі як Міністерство культури, такі як Державний комітет телебачення і радіомовлення.
Наразі ніякої інформації стосовно завдань нового міністерства, де воно буде знаходитись та який бюджет, немає. Світлана Остапа переконана, краще не створювати новий законодавчий орган, а займатися розвитком вітчизняних ЗМІ.
Навіть не у всіх країнах є потужні іномовлення, так як Russia Today, наприклад, в Росії, чи там Голос Америки в США. А в принципі, якби всі міністерства, на яких покладена частинка обов'язку інформувати про Україну за кордоном, наприклад, там, чи інші якісь там сфері, вони виконували нормально свої функції, то такої проблеми б не було.
Прихильники створення нового відомства кажуть про необхідність захисту медіапростору країни, але механізмів реалізації поки не пропонують. Дискусія про майбутнє міністерства може поховати саму ідею до її втілення.